Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз друге відео, яке стосується ведення абонементів і фіксації коштів, які ви отримаєте. Якщо ви переглядали перше відео, то в першому відео ми розбирали ось цю задачу, безпосередньо запуск абонементу. Зараз ми поговоримо, яким чином ми будемо формувати оплату абонемента, оскільки саме на цьому моменті я попереднє відео перервав. І в такому випадку ви далі побачите, що ж ми маємо робити. Зараз я ще раз покажу, як запускається така задача, і конкретніше, більш детально розглянемо саме ось оплата абонементів, як працювати з цим, з цією задачею, або, точніше сказати, з такими задачами, оскільки таких задач у вас буде дуже багато, в залежності, ну, скажімо так, не дуже багато, а настільки багато, наскільки у вас людина буде знаходитись у стані навчання. Тобто, і відповідно це може бути і одна задача, якщо за місяць тільки, місяць тільки навчався, або там двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто задач. Відповідно, ви будете бачити загальну вартість послуг, які ви надали під час навчання тієї чи іншої людини, ну, в даному випадку тренування. Тож давайте розглянемо варіант тоді, коли ми запускаємо новий абонемент для ново, для нового, нової людини. Переходимо до розділу навчальні проєкти, ну, точніше абонементи, вибачаюсь. Ось, і тут створюємо такий абонемент. Бачимо ось такий варіант, і тут ми можемо вказати клієнта. Я задав ось такий опис, тобто якщо у вас нема контакту, то ви, звісно, що можете такий контакт створити. Як це відбувається? Тестовий тест. Такий клієнт у нас є. Є. Але якщо ви будете, Михайло, наприклад, шукати якийсь інший контакт, бачимо, що його може і не бути. В такому випадку ви можете створити новий контакт і вже безпосередньо завдяки цьому зафіксувати тут контактні дані і будь-які інші дані, які стосуються цього контакту. Відповідно, створити кампанію, це мається на увазі сім'я, якщо ви пам'ятаєте, я про це вже казав. Ну і відповідним чином вже цей новостворений контакт використовувати в якості клієнта. Зараз ми Створимо знову ж таки на тестувальника. Ні, давайте в даному випадку буду я клієнтом. Саме я клієнтом буду. Легеза В'ячеслав. В принципі, цього достатньо, можна опис е, залишити, можна тут взагалі нічого не залишати. Я зараз напишу, що це тестовий абонемент для перевірки і тестування. Тобто на базі цього відео ви знову ж таки зможете більш детально розуміти, що і як відбувається, і як потрібно що робити, на які кнопки натискати. Тобто зберегти та відкрити. Як ви пам'ятаєте, ось ми вже запустили такий абонемент, і в даному випадку нам потрібно, ну, оскільки у нас рік зараз двадцять четвертий, двадцять двадцять четвертий, ціна абонемента, наприклад, буде тисяча двісті. Хай буде так. В принципі, все. Тобто у нас в даному випадку клієнт вже є, рік ми встановили і можемо зберегти. Тобто ось таким чином все зберігається. Тепер, наприклад, ви плануєте цей абонемент завести на лютий. Ну, тобто зараз січень, ми плануємо на лютий завести. Давайте передивимося, що відбувається в цьому випадку. Натискаємо на кнопочку, ось і що отримуємо. Відразу у нас створюється задача на оплата на абонемент. Тут дивіться, цікава, цікавий момент. Зараз система налаштована таким чином, що такі задачі будуть автоматично створюватись у останній день поточного місяця. Тобто, якщо ми кажемо про лютий, то двадцять восьмого лютого створиться ще одна, точніше, перемкнеться цей поточний бізнес-процес самостійно у статус березень, і, відповідно, створиться ще один абонемент. Це зрозуміло. Тепер давайте подивимось, як відпрацьов... що ж ми будемо робити з цією оплатою абонемента. Для чого взагалі ця задача виставляється? Ну, в принципі, назва вже сама про себе каже, тобто оплатити абонемент, двадцять четвертий рік, лютий, Легеза В'ячеслав. Тобто ми бачимо, що потрібно зробити, за який період оплата поступає і від кого. Це відразу у назві зафіксовано. Після того, коли ми в цю задачу переходимо, ось ми бачимо, що у нас вже є тут абонемент на тренування, тобто це продукт, який ми перед тим створювали. Якщо ви не пам'ятаєте, то давайте ось я перейду за посиланням у цей продукт і напомню, тобто, якщо ви не дивилися попереднє відео.
Такий абонемент нам обов'язково потрібно створити, якщо у нас його нема в системі. Створили, і тепер ми можемо вже до нього апелювати. Відповідно, ціна поточного абонементу буде завжди перетягуватися саме з цього поля. Тобто, якщо ми в той чи інший період часу змінимо цю суму безпосередньо у батьківській задачі, тобто ось тут, тут це поле редагуємо, редагуємо. Тобто, наприклад, ми тисяча двісті за березень, а вже, скажімо так, у березні ми враховуємо там якісь фактори, і у нас абонемент буде змінено, наприклад, тисяча двісті п'ятдесят. Тому ми в цій задачі, в головній задачі, ціну цього абонемента змінюємо. Але в тій задачі, в якій ми вже, до якої ми вже отримали цю ціну, вартість абонемента, вже вона тут незмінна і зафіксована тут. Але ми можемо зробити або знижку, або е, націнку. Знижка робиться, наприклад, ось таким чином, тобто ми просто вказуємо десять плюс десять відсотків, і ось сто двадцять гривень вартість до оплати у нас вже е, фіксується така. Або якщо ми хочемо е, в даному випадку е, націнювання зробити, то це також, також можливо. В такому випадку ми робимо ось так. Мінус десять відсотків, ті ж самі сто двадцять гривень, вони нараховуються на ціну продажі. Тобто в даному випадку ми будемо, ми отримаємо вартість вже тисяча триста двадцять. Давайте поки що я знижку приберу. Ось вартість тисяча двісті. Тепер цю задачу можна зробити таким чином, що вона буде доступна у особовому кабінеті вашої, вашого клієнта, тобто в даному випадку Легези В'ячеслава. І тоді, коли людина заходить в цей кабінет, то вона може сплатити, якщо у вас підключено, наприклад, LiqPay або будь-який, будь-який інший доступний сервіс. Тобто це може бути і WayForPay, і Fondy. Це зрозуміло. І безпосередньо у особовому кабінеті, тоді, коли я, наприклад, в нього зайшов, я зміг би провести оплату, зробити, точніше, оплату, а ви б отримали гроші там вже в залежності від того, куди ця оплата приходить. Зараз ми розбираємо варіант тоді, коли виставлено задачу. Ось ми бачимо цю задачу ось в такому вигляді, тобто бачимо навіть вартість абоненту. Бачимо, що оплачено поки що нічого, ні скільки. Ось, але, наприклад, ми прийняли оплату. До речі, для того, щоб прийняти оплату, нам потрібно зробити наступні дії. Тобто ми тут вибираємо, наприклад, на розрахун... на розрахунковий рахунок ми будемо приймати кошти, кошти. Ми його тут обираємо і натискаємо на кнопку «Провести оплату».
Дивимося, що видає помилку. Зараз я передивлюсь, в чому проблема. Ось, і після цього знов повернусь, покажу, як проводиться оплата. До речі, для того, щоб ви могли проводити розрахунки, я відкрив ще один додаток. Ось він називається «Платежі та, платежі та каса», і його обов'язково потрібно відкрити для вас. Вам, точніше, або тестувальнику. Якщо людина, тобто людина, ось бачите, поступово для неї, для тестувальника відкриваються все більші можливості. Тобто в даному випадку, ось в цьому відео ми розбираємо, що вже став доступний абонемент, платежі та каса. Як це робиться? Давайте я вам ще раз напомню, як це все виглядає. Ось а, у нас є така, а, це я зараз а, зі сторони <clears throat> адміністратора заходжу і е, показую вам, що, що можна зробити під е, адмінськими доступами. Тобто ми розширюємо в даному випадку можливості роботи людини, яка має роль тестувальники базові доступи, і відкриваємо ось налаштуваннями ці всі можливості, які у нас доступні там в цьому варіанті відображення. Схоже, що щось, якісь моменти недостатньо широко відкриті, тому давайте спробуємо, ну, щоб я не витрачав зараз часу, давайте спробуємо зробити ось цей платіж провести тоді, коли я буду знаходитись як адміністратор. Абонемент. Тобто ось наш додаток, ось наша задача, двадцять четверте лютий. І в даному випадку я фіксую розрахунковий рахунок, зберігаю, ось, і проводжу оплату. Та сама проблема. Так, тоді треба передивлятись все ж таки, що ж там за проблема така. Зараз суть в тому, що ми вже ось маємо можливість фіксувати інформацію. Давайте зараз спробуємо ситуацію тоді, коли, ну, поки, поки я буду шукати, в чому тут проблема. Ось бачимо, що тут вже, вже все змінилося. Давайте я вам покажу, як буде фактично автоматом все змінюватись. Тобто ось ми, наприклад, дочекалися кінця лютого і двадцять восьмого числа, зараз я це вручну зроблю, перемкнулося у статус березень. Що у нас в цьому випадку виходить? Ось бачимо, що Переходимо до цієї задачі. До цієї задачі зберігаємо. Бачимо, що ось ціна там тисяча двісті п'ятдесят, як ми і мали на увазі, ну, мали отримати, скажімо так, да? Тут, тоді, коли оновили, то ось ми бачимо. І, по суті, у нас вже наступний місяць буде там квітень. І таким чином буде по колу е, у нас перемикатися самостійна задача і створюватись кожного разу ось е, така підзадача на оплату. І тоді, коли ми проводимо оплату, то звісно, що у нас буде фіксуватися вона. Так, схоже, що я знайшов причину, змінив там деякі налаштування безпосередньо у дії, і ось бачимо, що в мене, у мене вдалося провести платіж. Тобто переходимо до задачі, відповідно, там до березневої задачі, і тут нам знову ж таки потрібно провести платіж. Давайте покажемо, покажу, як це має виглядати. Тобто провести оплату, ось у нас оплата пройшла. Якщо ми передивимось тут, то бачимо, що ось все ок, все оплачено. Ну і тепер таким чином ми можемо очікувати наступного виставляння оплати для абонемента. До речі, ми можемо відправляти смс-ку. Для того, щоб відправляти смс-ку, потрібно, щоб була відповідно налаштована інтеграція, наприклад, з Turbo ес ем ес або з будь-яким іншим сервісом. В такому випадку ми зможемо безпосередньо з поточного процесу відправляти смс-ку з відповідним посиланням на кабінет, наприклад, щоб можна було перейти і проплатити, або взагалі з тим повідомленням, яке б ми хотіли відправляти для того, щоб надолужувати, точніше напоминати, як буде, нагадувати нашому клієнту про потребу оплати. Тобто, давайте ще раз спробуємо перемкнути у наступний місяць, вже квітень. Тобто, ми діждалися березня, кінця березня, і в останній день березня у нас задача перемкнеться автоматично, це важливо, у квітень. Відповідно, ми бачимо, що ось квітнева задача у нас відразу створилася. І тоді, коли ми переходимо до цієї задачі, ось бачимо, що у нас вже є відповідна інформація. Знову ж таки, ми можемо тут провести платіж. Давайте спробуємо зробити знижку десять відсотків до першого квітня. Смішно? Ну, не смішно. Це для того, щоб ми розуміли, як ще все працює. І тоді, коли ми вказуємо тут обліковий запис, до речі, ми можемо обрати там будь-який інший, але ми будемо приймати зараз на розрахунковий рахунок. Проводимо, Дивимось, що у нас а, тут відбувається. Та-дам! Бачимо, що ось вартість, вартість абонементу згідно з, зі знижкою відображується вже, тобто тисяча сто двадцять п'ять. І відповідно платіж, який ми провели, знову ж таки одинадцять двадцять п'ять. Далі задача автоматично перемкнеться у травень, ну і так по колу. Щиро вам дякую за увагу. Будь ласка, починайте тестувати і, відповідно, ви отримаєте максимальну користь згідно з тим, що я зараз вам показав. До речі, не забувайте, що у вас є можливість перемикатися у той чи інший варіант відображення. Ось всі відповідальні, наприклад, ми ага, зробимо. І, відповідно, ми у цьому режимі можемо також бачити ті чи інші роботи. Давайте зробимо ось так, всі відповідальні, і бачимо, що ось у нас вже є там по уроках задачі, тобто групове тренування і проєкт тренування також відображується. До речі, якщо нам потрібно відображувати ще й а, ось цей тип бізнес-процесів, абонемент у C R M, ми робимо наступні кроки. Тобто переходимо до цього додатку. Тут переходимо до відображуваних процесів і вмикаємо тут потрібні налаштування. Тобто у нас потрібно бачити, наприклад, абонемент і оплата абонементу. Вже від того, як ви хочете бачити статус, це можна налаштувати. Давайте зробимо ось таким чином. Тобто ми виділи, відмітимо всі, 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 всі можливі статуси його. Ну і відповідно тут для оплати абонементу до оплати абонемент оплачений. Це гаразд. Зберегти. І тепер ми давайте передивимось, що ж ми тут побачимо тоді, коли ми виберемо е, стиль відображення у C R M. Тобто бачимо, ось у нас січень, е, квітень, тобто два е, абонементи запущені, запущені, ну, умовно кажучи, тут з, з упередженням, скажімо, там на, на три місяці, три місяці вперед. І ось ми бачимо е, задачі, які стосуються е, оплати. До речі, тут ще один важливий момент, давайте я про нього вам скажу. Тобто тоді, коли ви оплатили, ми можемо автоматично перемикати у абонемент оплачений. Тобто тоді, коли ви натискаєте «Провести оплату», Автоматично буде перемикатися задача у абонемент оплачений. Давайте спробуємо це зробити на наступній задачі. Я зараз зроблю деякі доналаштування, відповідним чином вона буде відпрацьовувати. Оскільки, як ми бачимо зараз, у нас навіть тоді, коли ми оплатили і провели, задачі у відповідний статус не перемкнулись. Тобто нам потрібно кожну з них вручну ось таким чином проводити. Це може бути не дуже, скажімо так, удобно, да? Зручно, вибачаюсь. Тому ми можемо це автоматизувати. Зараз я покажу, як це реалізовано. Так, оновлюємо. Бачимо, що ось у нас етапи змінилися. Зараз стосовно того, як ми будемо автоматизувати деякі моменти. І так, я все зробив. Задача автоматично перемикається у останній день квітня у травень. В такому випадку у нас ось створюється задача на оплату абонемента. Ми переходимо до неї, бачимо, що ось у нас сума там змінилася. Знову ж таки, ми вказуємо тут розрахунковий рахунок і проводимо на оплату. І дивимося, що у нас відбувається. Па-бам! Автоматично у нас задача перемкнулася у статус абонемент оплачений. Бачимо, що ось тут у нас вже все спрацювало. Чекаємо червня, початка червня, і далі будемо крутити. Тобто проводимо гроші, отримані гроші, задача автоматично перемикається, і відповідно ми чекаємо наступної задачі на оплату. Саме таким чином працює бокс для того, щоб ви змогли приймати оплати за абонементи. Щиро вам дякую за увагу. Побачення на зв'язку.